Найбільшою мудрістю командира це є збереження життя та здоров'я особового складу, який безпосередньо виконує завдання.
Десь у плавнях за порогом, де сам чорт зламає ногу, де не де зліта лелека, хтось його злякав. Тут не гетьман править славний, і не цар всея державний, тут отамана лихо, дух запанував.
110-та бригада територіальної оборони – це бригада, яка включає в себе місто Запоріжжя та всю Запорізьку область. Це дуже мотивовані люди, вони безстрашні і вони готові на все заради порятунку своєї батьківщини.
Участок знаєш? Треба проскакувати.
Таке там. Я кинув воєнник, зібрався на роботу, пішов, попередив військкомат. З 24 числа. Спочатку Токмак, потім Запоріжжя, Григорівка та багато населених пунктів. Із оточення виходили. Було й таке.
Цей батальйон, він з окупованої території був вимушений відходити, тому що формувався під час цього відходу в тому числі, і вже був кінцевий етап його формування був завершений саме в Запоріжжі, і потім він вийшов на цей фронт. Ці люди не мали багато часу для підготовки, вони з перших днів тут на передовій. Навчання пройшло відразу в реальних умовах бойової обстановки. Так.
Ну, з'явилась можливість, з нею скористалися. Провели розвідку, зірвали певну штурмову групу, виштовхали. Перед цим, звісно, був артилерійська підготовка.
Почала працювати артилерія, і підрозділи потихеньку-потихеньку просувались вперед під прикриттям танків. Ну, це було не менше, ніж рота ворога. Техніки було знищено більше 5 одиниць. Скажу відверто, в нас бої тривали від 6 ранку і бувало навіть до 9 вечора. Це було безперервно. Ми захопили 2 танки і 2 БМП. Один БМП-2, один БМП-3. Було 2 танка. Один з них пошкоджений, а інший танк окупанти просто покинули, і ми його забрали.
А так, конечно, картинка дуже плачевна. Бомбили все, що бачили.
Вони їх не забирають, вони їх залишають там, в тому числі і раненими. Але ще подекуди є там трупи рашистів, які неможливо прибрати, тому що вони їх підступно заміновують.
Деяких забирали, деяких там поховали. Одежка залишилася. Документів було, ну, ДНРівців багато з українськими паспортами.
Будь ласка. Трофеї морпехи. Балтійський флот, да. Балтійський флот. Балтійський флот тут стояв.
Ворог деморалізований, ворог не настільки сильний, якби він хотів того. От. А наша тероборона показала, що він дійсно не настільки сильний. Ось так.
Так, трохи просунулись. Бажано б, звісно, швидше, але маємо те, що маємо. Хочеться вже додому просто повернутися. Я сам з Пологів, Запорізької області. Будинок залишився, робота. То все.
Скільки років?
14.
14.
Для внука.
Це наша держава, і яким би не був ворог, з якого б боку він не наступав, ми зобов'язані це робити. Тому бажання повертати свої території, напевно, воно перебороло страх. Ось так, я думаю.
Темна ніч багато знає, А що знає, те ховає, гей, до неба спить злітає, буде втіха знов.